Доброго дня, шановне товариство, слава Україні! Мене звати Володимир Бойко, мисливець. Сьогодні організовуємо щорічний подячний молебень, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, як ми це вже започаткували, було в переддень війни. Війна змінила нашу ситуацію. Якщо ми починали з подячного молебення по закінченню мисливського сезону, зараз, як це написано в кодексі українського мисливця, ми в першу неділю березня відзначаємо і поминаємо мисливців військових, які трагічно загинули на війні.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, як ми зберемося, починає діяти Боже благословення.
У двадцять другому році виникла ідея відродити ті події, які відбувалися на теренах Галичини, зокрема в місті Львові, проводити подячний молебень по закінченню сезону полювання церкві Ольги та Єлизавети, де була картина святого Хуберта, де була каплиця святого Хуберта, покровителя мисливців, і годувати нужденних потребуючим. Так було у нас у Львові на початку двадцятого тисячоліття. Тоді цей захід відбувся двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, переддень масового вторгнення, переддень війни. І подія була присвячена закінченню сезону полювання, дякувати святому Хуберту за те, що провели мисливський сезон, що всі мисливці, які пішли полювати, повернулися додому живими. Але війна змінила все.
Сьогодні мисливці мають свій знаменний день, в якому вони хочуть своїм життям, своїм служінням заявитися урочисто перед Богом пам'яті як за загиблих героїв, захисників, мисливців нашої України, так і за живих, щоб нам вистачило сили мужньо відстоювати своє життя на землі і захищати всяке життя на землі. По своїй совісті, згідно кодексу українського мисливця, де дуже чітко є записано, що свій патріотичний обов'язок сповнити як в мирний час, так і в воєнний час.
Сьогодні ми провели у Львові дуже необхідний і, я вважаю, своєчасний захід щодо вшанування пам'яті мисливців, які одні з перших вийшли на оборону нашої держави і які загинули. Цей захід був ініційований нами першого червня минулого року при затвердженні Кодексу українського мисливця. Нам надзвичайно приємно, що це проходить знову у Львові за підтримки церкви, за підтримки мисливського капелана, І дуже сподіваємося, і ми б хотіли, щоб до цієї ініціативи долучилися всі церкви України, і православна, з якою ми ведемо перемовини вже декілька років, і, сподіваюся, на виході буде призначення мисливського капелана цією церквою, і інші конфесії. Тому що без церкви сьогодні, без розуміння суспільством, мисливське господарство надалі буде забуто і недооцінено нами, суспільством. Червоною ниткою через цей кодекс проходить пропозиція об'єднання мисливських організацій в одну єдину могутню мисливську організацію, яка б могла об'єднати всіх мисливців і якій би держава могла делегувати повноваження деякі, які не, не мають виконуватися державними установами, так як це робиться в Європі. Мисливство має бути саморегулюючою організацією, має бути прикладом для інших організацій щодо охорони природи, щодо відтворення її, щодо ведення мисливського господарства. І хочеться, щоб наше суспільство розуміло, що мисливець – це не браконьєр. Мисливець – це той, хто в першу чергу турбується про оточуюче середовище, про тваринний світ, збагачує його. І тільки полювання – це малесенький вінець цього мисливського господарства, який дозволяє отримати в кінці кінців кошти для того, щоб виконати все інше, що передбачено законом про мисливське господарство і полювання в нашій державі.
Зараз такі часи, у нас дуже важкі часи в нашій країні. Зараз кожна сім'я має свого людину, яка воює. Кожна сім'я думає про долю України. Також хтось загинув, це, на жаль, дуже шкода, що загинула людина. І якщо взяти сьогоднішній такий захід, він дає можливість нам згуртуватись, молитовно згуртуватися і помолитися за здоров'я воїна, воїна-мисливця, також згуртовно, молитовно пом'янути мисливців, які загинули, героїв України, які віддали своє життя за захист України. Тому цей захід він необхідний. Це є година, яка була віддана шані тим всім мисливцям, які загинули.
З самого початку повномасштабних дій батько зайняв активну позицію. Вони займалися розвідкою, виготовленням засобів стримування, передавали інформацію. Весь час з першого дня того, як російські окупанти вторглися на нашу землю. одинадцятого березня російські окупанти, обшукавши відділення О Т М Р Ріпкинської організації, в пошуках списку мислив... списків мисливців, звісно ж, вони там їх не знайшли, тому що батько попередньо їх сховав. Це, щоб ви розуміли, близько, не близько, а понад двісті сімдесят людей. Після того, як вони там нічого не знайшли, вони відправилися до нас додому. Але батько, батько не міг видати своїх, пожертвувавши своїм життям, він підірвав гранату. Він вберіг не тільки цих людей, він вберіг їх родини також від репресій, тому що якщо б у них були ці списки, там, де вся інформація про мисливців, це їхня зброя, їхні адреси, він вберіг від репресій і самих мисливців, і їхні сім'ї ціною власного життя. Нам дуже важко з цим жити, з його втратою, але він не міг чинити по-іншому. Він став героєм для всіх тих, кого він вберіг, для багатьох пересічних і непересічних мешканців України. А для нас був героєм все своє життя. Він, його історія його життя не один героїчний вчинок, який не пов'язаний з війною. Але цей беріг дуже велику кількість людей, насправді, мисливської спільноти, які, які після захищають нас в лавах Збройних сил України.
Першими, хто стали в ряди за боротьбу, за навалу цієї орди, яка двинула на нас, це були мисливці, бо вони відносилися до людей, до самооборони, і вони знали, як користуватися зброєю. Це давало можливість відразу стати на місце дотику і наступу цієї орди, яка сунула до нас.
Захід, на жаль, пов'язаний із сумними подіями вшанування пам'яті полеглих наших воїнів, які боронять нашу державу від навали московитів, і вшанування наших героїв, які своїми плечами стримують навалу в рядах Збройних сил України. Це, направду, історична подія, яка дає розвиток культури, традиції, відновлення нашої української спадщини. Відрадно, що в заході приймали участь молоді люди, це і студенти нашого університету, бо ми працюємо на майбутнє покоління, майбутнє покоління, яке має пожинати плоди нашої діяльності, берегти, примножувати і відтворювати природу нашого краю.
Господь на самому початку для людини заявив, щоб ми берегли цей світ, розвивали його, піклувалися про нього. Це Бог втілив в наше життя покликання. Сьогоднішній день є такий пробивним днем, що ми сьогодні заявляємося перед Богом в молитві. Боже, поможи нам цей світ розвивати, берегти, культивувати, збагачувати його. Бо тільки людина, яка з Богом і Божі речі робить, цей світ розвиває, бо світ не є законсервованим, таким, яким він є, але він дає масу можливостей розвитку. І оцим розвитком є покликання мисливства. Я дякую Богові, що є такі мисливці, розуміє своє покликання в цьому світі і хоче зробити свій внесок у розвиток, у збагачення цього світу. І я хочу молитися за них і бути разом з ними, щоб ми могли лице світу перемінити і зробити його світлим, кращим, гарним, святковим, щоб ми могли разом у цьому світі один одного признавати і святкувати. Хай Бог благословить нам нині і повсякчас, і по всі дні життя нашого. Амінь.